12 жовтня, не виснажуй себе смутку, тривогою і проблемами. Тільки одного потрібно піднести дух і любити Господа Бога. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, однебесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями. І яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся! благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословений плітло Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе. І впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.